Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми Acer. Його модель E X двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять тридцять два G Q. Це серія Extensa п'ятнадцять. Повне його маркування ви зможете знайти по партійному номеру. Також він поставляється без Windows. В цій комплектації він йде з процесором Intel Core i три дванадцять п'ятнадцять U, має Full H D I P S матрицю п'ятнадцять і шість дюйми, вбудовану Intel Ultra H D Graphics, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, п'ятсот дванадцять гігабайтів вбудований N V M E накопичувач, Wi-Fi шостого покоління плюс Bluetooth, і він має батарею на п'ятдесят ват. Зараз ми розберемо упакування. Він, як ви бачите, повністю новий, пломба ще ціла і він ніколи не вскривався. Зараз ми його відкриємо та подивимось повну комплектацію з заводу. Розрізаємо пломбу. Отже, в комплекті йде ноутбук, ось у таких картонних тримачах. Іде документація. Тут можна побачити, як його вмикати, як підключати зарядний пристрій, як підключати кабель інтернету. Це нам не треба. Тут як доглядати за комп'ютером та поради, як ним користуватися. Думаю, ми без цього розберемось. Також є кілька гарантійних папірців. Є ще якийсь конверт. В конверті ще кілька інструкцій, як ним користуватися, мабуть, і так далі. Це, якщо вам треба, ви зможете вже подивитися. Нас більше цікавить, що за блок живлення, чи є ще щось в комплекті. Ні, в комплекті є тільки блок живлення. Він іде здвоєний, тобто окремо блок живлення. Його маркування ви зараз бачите. Він іде на сорок п'ять ват, два тридцять сім ампер, дев'ятнадцять вольт. І окремо кабель двісті двадцять вольт. Тобто ви зможете замінити цей кабель, якщо вам буде треба, і зробити більшу довжину зарядного пристрою. Зараз подивимось на сам ноутбук. Ноутбук іде ось у такому чохлі. Це не сріблий, це саме темно-сірий. Клавіатура чорного кольору.
Досить непогано на дотик, виглядає досить міцною. Кнопка вмикання. Спробуємо його увімкнути. Швидше за все він не увімкнеться. Треба підключати зарядний пристрій. Також з лівого боку є роз'єм на підключення блока живлення, є роз'єм підключення інтернет-кабелю, H D M I, два U S B третього покоління. З правого боку у нас є індикатор вмикання ноутбуку, індикатор заряду батареї, здвоєний три і п'ять міліметра міні-джек для навушників та мікрофону та ще один U S B третього покоління. Відкривається цей ноутбук максимум ось так. Це його максимальний кут відкриття. Позаду є вихід гарячого повітря. Він також трохи дує на матрицю, але це ніяк йому не зашкодить. Тут ми можемо побачити систему охолодження, мідну трубку для охолодження. Тут у нас ідуть два динаміки, вони направлені вниз, тому звук буде відлунювати від поверхні, на якій він стоїть. Тобто, якщо це дерево, метал або скло, воно буде нормально. Якщо це буде тканина, воно буде дуже сильно глушити звук. Ось такий ноутбук. Зараз ми його увімкнемо та подивимось на версію BIOS та що він нам покаже стосовно накопичувача та оперативної пам'яті. Отже, я підключив його до двохсот двадцяти вольт і вмикаємо його ще раз. Він іде без Windows, тому зараз треба одразу зайти в BIOS. Перше вмикання може тривати досить довго, тому треба зачекати. Все, він увімкнувся. Одразу заходимо в BIOS. Ще раз його перезавантажуємо, тому що завантажується O S Shell. І заходимо в BIOS. Як ви бачите, версія BIOS один двадцять вісім, шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, накопичувач Samsung. Ось такий ноутбук куплявся в магазині MOYO, був доставлений через дві доби в їхній магазин точку видачі. Зараз ви побачили всі комплектуючі цього ноутбуку на скріншотах. Також ви побачили температуру, до яких він розігрівається. Цей ноутбук має дванадцять місяців гарантії, тобто один рік. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.